Всім привіт! Знаходжусь зараз на полі з кавуном. Так, з першого погляду не дуже зрозуміло, що це поле з кавуном. Такі тут рівчаки. Вода вимила бур'ян. Але якщо придивитись, де просапано, то росте кавунчик. В цьому році дуже важкий рік у мене особисто на кавун. Для кавуна. Спочатку посіяли, було холодно, далі його сушила жара, не було вологи, а тепер його заливає. Вже тиждень йде дощ. Половину поля змило, половину замулило, де долина, там взагалі частину вимило весь родючий шар ґрунту і його нанесло саме дно долини, якщо можна так сказати. Кавунчик перед цим дощом просапали, не встигли доробити міжряддя. В міжрядді так і стоїть бур'ян. Можливо, вже сьогодні, кажуть, останній день дощів, то можливо трішки ще поборемося з бур'яном. А так, є вже екземпляри посівного кавуна, який стелиться вже до 50 см пагони. Є ось такий, є менший. Там частина, де він зовсім погано зійшов, ми досадили. То він, в принципі, тільки сходить, не знаю, чи буде з нього кавун, можливо, вже в вересні. Але то, що вологи йому буде хватати, то це 100%. Головне ще трішки поборотись з бур'яном. Схожість дуже погана, рвані сходи. Він трішки захолов. Місцями є один в один, місцями немає по 20 метрів кавуна. Частину встигли досадити до цих затяжних дощів, а більшу частину не встигли. Тому вже буде, що буде. Вже сьогодні 15, 16 червня, ще 3 дні плюс, думаю, буде мокро, то досаджувати 18-20 червня я вже не бачу сенсу. А ось тут розпочинається поливний кавун, який висаджувався з розсади. Він також в бур'яні, не встигли ми його просапати, лише пройшли тракторцем міжряддя, трішки забрали бур'ян, а під пленкою бур'ян вже більший кавуна. Кавунчики вже є як тенісний м'яч.
Десь зараз маю знайти, то покажу, якщо знайду. Там є трошки в другій стороні. Туди йшов, то бачив, але вже. Кавун, здається, чистий, хвороби не сильно, стільки на перших листках біля корча починаються. Враховуючи те, що в нас був град і дуже сильна злива, яка наробила ті річки, що там на посівному кавуну, то він ще доволі непогано себе почуває, цей поливний. Ух, зараз перейду на той рядок, де я бачив кавунчики, чи можливо тут знайдемо. Та що вам показати? Кавун вже майже з'єднався в міжрядді. Ми його не розправляли, не направляли. Він як йшов, як кидав вуса, так він собі далі росте. Звичайно, якби направили вуса всі в міжряддя, то вже би давно він з'єднався. Але не було часу, тому що сапали. Була інша робота коло овочів. Та й не встигли. Так, перейду на той рядок, де я бачу, бо тут він трошки рідший. Кавун по площі не весь однаковий, тому що частину встигли до доща підгодувати, а частину не встигли. Ось є на листя бур'яна, трохи посічене градом, але кавун, здається, не постраждав. На другій ділянці біля будинку на городі також посаджений кавун розсадою, то він постраждав сильніше, можливо, там більший град йшов. А тут, здається, йому трошки легше. Вже чекаємо завершення дощів для того, щоб далі боротись з бур'яном. Ось такі вже є кавунчики. Це гібрид Талісман. Сіявся він в касету на розсаду 8 квітня, здається. Висаджувався 15 чи 14 травня. Ось такий кавунчик. Ось кавунчик. Трішки він перестояв в розсаді. Ось кавунчик, здається, без слідів граду кавуни. Трішки він перестояв в розсаді, десь днів так 15, це не трішки, це добре, це майже в два рази більше, ніж потрібно.
Деякий витягнувся. Ось там частина поля, частина рядка, можна сказати, там чи десь навіть половина рядка. Кавун був витягнутий і він дуже стресанув і підмерз, напевно, чи що, чи згорів на сонці. Але відійшов. То зараз він трошки відстає в розвитку, але також непоганий. Так, де це? Де це вихід? Висадили на пленку, капельний полив. Вода привозна, тут немає ні скважини, ні басейну, не ставили нічого, не копали, тому що площа невелика поливного. Та й нічого не робили, возимо воду діжкою. Але зараз дощі, то не поливаємо, бо сюди неможливо заїхати. Та й не треба. Звичайно, потрібно його підгодувати, тому що в нього потенціал є. На мою думку, я не дуже професійний аграрій, так сказати. Але він мені подобається на сьогоднішній день, цей кавун. Це в нас Вінницька область. Ось такий кавун. Ось там є трішки випади. Мураха з'їла кавун, випади, потім деякий не прижився, але, на щастя, відсоток кавунчиків, які загинули, невисокий. Це мене радує. Ось тут під полосою трішки менший кавун. Ну, під полосою у нас завжди тут нічого не родить, так щоб сильно гарно. Той кавун також тут менший. Зараз переходимо на частину, де посівний кавун. Тут взагалі сходи надзвичайно погані. Ось один кавун, а через метрів 10 там другий кавун. І це вже сапано, а бур'ян вже знову лізе. Тут ось 4 підряд. Зараз знайду, де ми досаджували. Ось. Вже досаджували. Такі маленькі кавунчики. Ну, сподіваюсь, до вересня він достигне. То будемо трохи торгувати на роздріб. Ось ще маленький. Ця частина взагалі дуже погана по сходах посівного кавуна. Тому ми його першу частину досадили, в першу чергу, а всю решта не встигли. Ось такі справи, такий стан площі кавуна на 16 червня. Всім бувайте!